Під Києвом вже четверту добу палає нафтобаза. Зараз горять чотири резервуари. За словами секретаря Р Н Б О Олександра Турчинова, внаслідок пожежі під Васильковом загинуло п'ятеро людей. Інші подробиці з місця події ми дізнаємося від Наталії Балюк. Наталю, що зараз відбувається на місці події?
Ілоно, ситуація на місці події
На місці події без змін. Впродовж дня вона майже.
впродовж дня вона майже не змінилася. Так, як ти сказала, горять чотири резервуари, три з них під загрозою вибуху, але, на щастя, ще нічого не вибухнуло. Роботи по гасінню пожежі продовжуються. Пропоную послухати, як вони йдуть.
Бачите, горить. Люди привозят нам піноутворювач, мы подаем, заливаем его піноутворювачем. Создаем все условия для того, чтобы поскорее этот пожар затих.
Наталю, чи відомо, є якісь прогнози, коли закінчиться пожежа, коли планують її загасити? Що ви знаєте?
Тут засідання виїзного штабу, в якому приймали участь прем'єр Яценюк, також Чечетов, міністр внутрішніх справ Аваков та Турчинов. За словами Яценюка, нафтобазу в минулому році п'ять разів перевіряли. Був складений відповідний припис, але він був не виконаний. Через це на посадових осіб і на керівництво нафтобази Яценюк дав наказ відкрити кримінальне провадження. Завтра на засіданні уряду Авакову вже пропонують відзвітувати про хід цього розслідування. Також кримінальне покарання буде накладено на місцеву владу, яка підписала дозвіл на будівництво такої нафтобази біля військової бази, а також на колишніх власників, на, на власників, які, за словами Яценюка і Турчинова, вони причетні при, до колишньої влади Януковича. Зараз ніяких прогнозів, коли вдасться загасити пожежу, немає. Говорять тільки про те, що локалізація підійшла до фінальної стадії. Як буде розвиватися події, ми слідкуємо.
Дякую, Наталю. Нагадаю, що це Наталя Балюк з Київщини, з-під Василькова, де вже четвертий день горить нафтобаза.